Привіт всім! Сьогодні ми будемо робити місто з іграшкових магнітів. Я вам показував от село. От село. Я вам показував на тому контенті. А сьогодні ми будемо робити місто. Сьогодні нам багато, багато поверхівок отаких треба зробити. Багато поверхівок. Робимо багато поверхівок. От такі. Отак хоп. І робимо. Робимо. Почали. Так, і ми робимо отак. Накладаємо слой цього квадратика. Накладаємо, накладаємо, накладаємо. І скільки, і коли ви вже захотіли його, його вже закрити, то ви берете і отак кришечкою його як унітаз. Хоп. Або як мусорник. Коли у вас мусорні бачки з накривашкою. Що, поїхали. От я і зробив першу. Це маленький таунтха. Це маленька хатка. Ну, в містах теж таке буває. Я можу оці дві соєдинити і вийде там таунхаус. І зараз він у мене буде. Соєдиняю. От, соєдиняю. Соєдинив. Тепер у мене таунхаус. І зверху на криші ще теж є віддихальня. Там можна віддихати. Зверху на криші. От так от зараз я пристрою для отдыху пристрою. О, ну вот, пристроєно для отдыху. От ще одна. Оця от уже криша, що була на попередньому доміку. Буде як паро, як пароль в, в домі. Щоб ніхто случайно не зайшов до тебе. А оці дві ми поставимо. Вот, все. У нас вот такий таунхаус получився. Такі штучки можна поставити як украшення. Отаке у нас получилось. І от перед. Коли треба відкрити саму оцю, щоб віддихати і дивитись. То ви отак відкриваєте. Раз. З'єднуєте отут. Хоп, все, з'єднано. Тепер можна ще й отут, коли отут прикріпити, то отак, то отак прикріпити, то можна ще й сюди виходити, але я не хочу гаяти час.
А тепер ми будемо розпроектувати його, щоб більше місця було для віддиху. І я вже придумав отак от зробити. Оці прибрати стежечки і зробити отак. Отак от зробити. О, вот. О, тепер. Тепер то, що надо. Ляля. А тепер ляля. Тепер от ляля. Все. Все це діло просто ляля. От так от. О. Отак. Або отак просто. А це буде криша. Так. Пентхаус получився. Це вже будинок. Зараз ми їх маємо з'єднати. З'єднати ми можемо і трикутничками. Зараз я зберу трикутнички. Трикутнички зберемо. Все, зібрав всі трикутники, які у мене є. І поєднав їм дві. Одна отут, друга десь далі. Ви як хочете. Ви як хочете, так і ставте. Мені різниці нема. Отак. Така ж стежечка. У вас може бути по-іншому стежечка розпроектирована. Хочете, вообще без стежечки робіть. Мені однаково. От так можете коло якогось дому зробити. От такі промежуточки красиві. Я особо вот не парюсь і оцими заділаю всі ті промежуточки. У мене виходить отака рівна дорожка. Коли вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, на канал і ставте лайк. До нових встреч! І, кстати, я забув, дивіться. Показати це все звисока. О, дивіться. Як це буде красиво. О, як два замка. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал Kolya Geep і наслаждайтесь цими відео. Пока!